В умовах широкомасштабної агресії Росії, враховуючи безпрецедентний героїзм, мужність і стійкість, які демонструють всьому світу Збройні сили України, правоохоронні структури, державні інституції та українське громадянське суспільство, Вища академічна рада програми вперше за свою двадцятисемирічну історію заснувала низку військово-патріотичних премій під назвою «Незламні».
Незламність – одна з ключових та найважливіших рис волелюбного українського народу. І в цей важкий для країни час її повсякчасно виявляють наші військові, прикордонники, правоохоронці, рятівники, медики, енергетики, військові кореспонденти та всі наші співвітчизники.
І абсолютно заслужено першу таку актуальну премію ми вручаємо Збройним силам України.
Ворог планував захопити Київ за три дні, але замість цього, зазнавши численних втрат у техніці та живій силі, змушений був відступити з Київської, Чернігівської та Сумської областей.
Остаточно забути про спроби захопити Одесу з моря ворогу допомогла українська ракета «Нептун», які тринадцятого квітня уразили флагман Чорноморського флоту агресора ракетний крейсер «Москва».
Довготривала операція з оборони Маріуполя відтягнула на себе частину найбільш боєздатних підрозділів агресора і унеможливила їхнє застосування на інших напрямках.
Звитяга захисників Маріуполя, які вісімдесят шість днів тримали місто в оточенні ворожих сил, під масованими обстрілами увійшла у світовий пантеон героїчних битв за всю історію війни.
В результаті наступальних дій на Харківщині наші війська розгромили та дезорганізували частини російських окупантів, просунулись на відстань до ста сорока п'яти кілометрів, визволили територію площею одинадцять з половиною тисяч квадратних метрів і майже п'ятсот населених пунктів.
Активні професійні дії сил оборони привели до втечі ворога із правого берега Дніпра. Було звільнено більше двохсот населених пунктів і, зокрема, обласний центр місто Херсон.
Мужній та результативний опір упродовж року Великої війни зламав хребет російської агресії. Бої за Бахмут стали найбільшою битвою на теренах Європи після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
У травні окупантів було відсунуто з північних і південних околиць Бахмута, а в червні було звільнено селище Благодатне і ще кілька стратегічно важливих населених пунктів на Донеччині та Запоріжжі.
На початку вересня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку вдалося прорвати першу лінію оборони, чого противник зовсім не очікував, адже витратив на неї неймовірну кількість часу і ресурсів.
Наступальні дії Збройних сил України тривають по всіх напрямках. Селище за селищем українські військовослужбовці героїчно звільняють державу від окупантів.
Вперше в нашій історії ми вручаємо спеціальну військово-патріотичну премію «Незламні» за героїзм, мужність, рішучість під час захисту суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України.
Цієї високої нагороди удостоєні наші славетні Збройні Сили України.
Вручатимуть високу нагороду голова консультативної ради у справах ветеранів війни, сімей загиблих захисників України при президенті України Сергій Куніцин та голова наглядової ради Міжнародного благодійного фонду «Незламна українська нація» Марина Ставнійчук.
Для отримання спеціальної військово-патріотичної премії «Незламні» від імені всіх Збройних сил України на сцену запрошується заступник головнокомандувача Збройних сил України генерал-лейтенант Євген Мойсюк. А також на сцену запрошуються славетні командири бойових бригад сухопутних військ, повітряних сил, десантно-штурмових військ та морської піхоти, полковники Святослав Заєць, Павло Гора, Володимир Могильний та Сергій Яремко.
Шановні друзі, ви знаєте, я сидел в зале і, і, і про що я вспоминав? В далекому вісімдесят четвертому я повернувся з Афганістану сержантом. сто шістдесят п'ять тисяч українців повернулось, три тисячі двісті вісімдесят не повернулось. Але ми думали, що ми в Україні будемо крайніми ветеранами, що після нас не буде війни. Хіба через тридцять дев'ять років я міг представити, що мій син, названий в честь мого кращого друга, загинувшого, буде півтора роки воювати в поліцейському спецназі на Донбасі. Він тут присутній, приїхав в відпустку. Чи мій чоловік моєї молодшої сестри, який шість років і два місяці служив в Азові, загине п'ятнадцятого квітня при прориві на Азовсталь, вивозячи повну машину поранених хлопців.
І чи я сам в шістдесят три піду і підпишу контракт. І я про-, чому я це кажу? Тому що таких сімей, як моя, зараз сотні тисяч мільйонів. Я впевнений, що з такою армією і з такими людьми, з такими збройними силами нас ніхто і ніколи не переможе. Слава Україні!
Героям слава! Ліна Костенко одного разу запитала: ви думаєте, Україна – це просто? І я вторю нашій героїні, нашій совісті нації. Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. Наша земля, а особливо наші Збройні Сили України, загартовані найвищим гартом. Нашим Збройним силам України сьогодні немає ціни у всьому світі. Мужність, героїзм, незламність – це перша армія світу. І я молю Бога про одне, щоби наші партнери у світі почули президента Зеленського, почули головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного про те, що нам потрібна технічна допомога. А ці захисники України зроблять свою справу. Ми відвоюємо свою державу і відвоюємо демократію і мир у Європі і у світі. Разом до перемоги! Слава Збройним силам України! Україні слава!
Вручаємо нагороду під ваші оплески. Давайте ще підтримаємо.
І просимо наших військових до слова. Будь ласка, кілька слів від вас.
Насправді, дуже глибоко зворушений, що маю честь від представляти Збройні Сили України під час отримання такої нагороди. Це премія, ця нагорода стосується кожного військовослужбовця Збройних сил України. В першу чергу це премія, нагорода, відзнака, визнання солдата і командира, який зараз на передньому краї, саме в цю хвилину відбиває ворожу атаку. Це премія, нагорода і відзнака солдата і командира, який саме зараз штурмує опорний пункт окупанта для того, щоб звільнити нашу країну.
Слава українському солдату!
Ваші оплески, пані та панове. Дякуємо нашим військовим. Ваші оплески тим, хто на фронті, і тим, хто зараз тут на сцені отримує цю почесну нагороду. Слава вам! Повертайтеся живими. Це наші думки, наші мрії, наші молитви.